Я такого ще не виготовляв. Це клас, це просто супер, супер. Я не знаю, я так задоволений результатом цього умивальника з поличкою, що просто капець. Я його ще планував зробити 3 місяці тому. Але все вже намальовано, все було прораховано. Але, як завжди, знаєте, замовлення туди-сюди, і трохи руки до нього не доходили. І ось я його виготовив. Цей умивальник буде монтуватися, я його буду монтувати для тещі, для моєї тещі. Ось такий умивальник виготовив, дуже такий незвичайний, нестандартний, стильний. Буде монтуватися над пральною машинкою. І що? І він десь буде орієнтовно на висоті десь 100-105 см, там вже по факту зараз буду виміряти. Але сам факт. Дуже буде комфортно вмиватися, багато тепер місця буде для всяких потреб. І, що саме інтересне, глибока ніша. Якої дуже сильно не вистачало. Тому так.